Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради на день» від Максимузи. Я сьогодні буду працювати на одній колоді таро снів. Хто ще не прокинувся, хто прокинувся, хто пам'ятає, який сон вам снився сьогодні. От, до речі, мені снився такий дивний сон, може хто знає, хтось розтлумачить мені. Я класно тлумачу, в принципі, сни, але от не можу зрозуміти. І він, між іншим, повторюється час від часу в моєму житті. Пробачте, я маю вам якісь прогнози давати, але тут хочеться поділитись. Ну реально, може якісь версії є. Інколи мені сниться, що я стрибаю десь дуже з високої висоти. От беру і стрибаю. І ще ві сні думаю, як же мені коліна, як мені не поламати ноги. Але я знаю, що мені потрібно стрибнути туди. Колись я стрибала взагалі головою вниз. І типу я от згадую ці сни, вони такі екстремальні, такі страшні, але чомусь я знаю, що мені треба стрибнути туди. І не тому, що я не можу сходами стрибнути. І сьогодні взагалі так смішно було. Типу, я на висоті, і я знаю, що я маю стрибнути. І там лежить одіяло. І я на доньку свою, значить, доньку свою прошу. Вероніка, Вероніка, а бачиш, там ковдра лежить. Будь ласка, склади її в 4 частини. Я хочу стрибнути, щоб собі хоч трішки пом'якшити, типу, приземлення. Це ж така... А десь 5-поверховий будинок. Нормально? Приземлення я собі хочу пом'якшити <laughs> одіялком. І вона щось не може його постелити. Вона взяла щось взагалі в 8 частин склала. Я говорю, я ж можу промазати. Ти що, не можеш нормально постелити? Я зараз буду стрибати. Я говорю, чекай, я зараз покажу. <laughs> І вже мені сниться, що я вже виходжу внизу і показую їй, як треба стелити ковдру. І прокидаюсь. <laughs> Тобто, ви можете сказати, Юля, ну дурня якась? Ні, ну справа в тому, що так часто сниться. Якесь таке падіння, стрибок. Дивно. Може, в когось щось було подібне? Напишіть. Або напишіть просто, що сьогодні вам снилось. Може, я розтлумачу ваш сон. Тож працюємо на основній одній колоді таро снів. Думаю, що я зі снами завелася вам розповідати. Так тому що ж колоду таку взяла. Обирайте з трьох слів одне слово. Фужер, стакан, кавова чашка. Фужер, стакан, кавова чашка.
Я розумію, що я отаку дурню задаю, але це спеціально, щоб от ваше образне мислення працювало, от що з цього вибрати, а от щось виберіть. Вибрали. Типу раз, два, три, перекалапуцяла все, і ми навпаки робимо. Перший варіант буде кавова чашка, стакан таки лишається, а фужер, хто задумав, буде третій варіант. Тож поїхали. Кавова чашка. Хто задумав кавову чашку, для вас порада. Ну, непогано так кавову чашечку ви задумали. Карта імператриці, карта багатства, карта вміння народити будь-який проект, любов, дитину. Імператриця, ну тут це царівна по-польськи, імператриця – це симбіоз всіх королев. Це жінка, яка пройшла всі стадії. І королеви кубків, оцей романтик, юність, молодість, вогонь, значить, королеви жезлів вона пройшла. Ну, тобто королева кубків – це коли вона піддатлива, така, знаєте, компромісна вся, така гнучка, текуча, як вода. Вогняна, як королева жезлів. Десь скептична, стервозна, холодна, розумна, кмітлива, як королева мечів. І та, яка вміє втілювати будь-які свої бажання в життя, королева пентаклів, матеріалізувати будь-які мрії. І оце все імператриця. Тобто порада на сьогодні. Дій як імператриця. Це так дивно, тому що от буквально минулий розклад був Цезар, я казала, дійте як імператор. Це карта бізнесу, коли людина займається бізнесом, а взагалі людина себе несе як імператриця. Вона знає собі ціну, вона не дає з собою поводитися як служницею, командувати собою, щось там розказувати, радити. У нас така, знаєте, страна советов. Знаєте, Совєтський Союз сказали, страна советов. От у нас всі друг другу радять, всі знають, як краще, всі такі розумні, всі знають від твоєї зачіски до всього. Так от, Цезарівна, імператриця, вона не приймає порад, якщо не просила. І сама не роздає безкоштовно. Вона може організувати свою школу, свою якусь там течію якоїсь свого вчення, народити ідею, запліднитись, народити. І тут, розумієте, і тут же, бачите, багатство. Це карта багатства, достатку. І це завдяки вам. Ви як започатковуєте, дійте так, і багатство прийде. Несіть себе так. Треба себе спочатку так відчути, і тоді ви притягнете це.
Так, хто задумав стакан? Ну, стакан красивий, це не значить зразу такий граньоний стакан, та? Стакан. Може, якось по-українськи інакше стакан? Напишіть. По-моєму, якось інакше. Я забула. Ну, нічого. Другий варіант. Поїхали. Порада для вас. Трійка кубків, карта свята, карта результатів, коли ви святкуєте, карта ком'юніті, карта корпоративу, карта радості від того, що у вас є однодумці, вас підтримують, ви не одні. Тобто навіть якщо ми читаємо триплетом, імператриця і трійка кубків, ви ведете, ви організовуєте, ви запліднюєте ідеєю, ви надихаєте. Навколо люди підхоплюють це. Можливо, такі три імператриці, розумієте? Але трійка кубків – це карта уже, ну, недаремно тут як маска, маскарад, радість, тут як є свято, тут якась така подія, тут вечірка буквально можна собі дозволити розвіятися, відпочити. Це буквально новина, якої ви давно чекали, яка вас надихає далі жити, далі планувати. Це довіра людям, на яких можна спертися, але не в тому сенсі, що вони вирішать ваші питання. Тут кожний на своєму місці, тут кажуть, знаєте, як ікебана, симбіоз. Тут втрьох роблять чудо. Тому порада дня: ідіть в люди, діліться своєю енергією, своїми, можливо, проблемами. А це підхопиться і це вирішиться колективом, разом зі всіма. Отримання веселої інформації. Чекайте на листа, чекайте на довгожданну якусь звістку. Буде привід зрадіти. Можливо, навіть в інтернеті зараз зайдете, щось таке почуєте і порадієте цьому. Так, якось в мене так дивно складені карти. Третій варіант – фужер. Келих. На? Келих, правильно сказати. Фужер. Келих. Келих. Як же склянка, стакан. Склянка. Ти, Юля, даєш. Стакан. Боже мій. Як ти могла? Склянка. Це була склянка. Таке красиве скло, слово, скло, склянка. Ну, бачите, із страни Совєтів вийшла.
Фужер. Вже забула, як це буде українською. Якась я сьогодні розгублена, чесне слово. Ну, поїхали. Третій варіант. Порада для вас. Королева Пентаклів. От ви розумієте, я така вроді от така дивненька сьогодні. Але дивіться, які карти я для вас витягаю. Другий день поспіль. Королева Пентаклів. Вчора був король Пентаклів, імператор, а сьогодні, взагалі, от я гортаю дуже красиві карти. Королева Пентаклів, лад у фінансах, стабільність у фінансах. Акцент потрібно зараз відправляти у фінансову сферу, навіть якщо щось не виходить, довчуватись, вкладати, інвестувати і пожнете. Королева Пентаклів – це жінка-професіонал, або жінка, яка отримує подарунки. Ну, в будь-якому випадку вона притягує як магніт статки, здоров'я, фінансове благополуччя. На менше на щось не потрібно навіть не сподіватися, не погоджуватися. Королева Пентаклів любить дорого-багато. Ставить плани, якщо навіть немає нічого, намалюйте свою мрію. Йдіть до більшого, до світлішого, до дорожчого. Якщо щось купуєте, то найякісніше. Ви знаєте, коли я вже на якусь покупку сподоблююсь, або навіть в поїздку якусь. Раніше я ж шукала найдешевше, а зараз я шукаю найкомфортніше, найкраще для себе. Звісно, я не можу собі замовити якусь там яхту, і якісь там, я не знаю, Мальдіви, ще не можу. Але якщо я кудись їду, я займаю кращий номер. Я багато працюю, я відповідально працюю, я багато вкладаю енергії. Я працюю чесно і з душею, але і відпочиваю тоді так. Беріть найкраще. Найкраще. От я пам'ятаю навіть, як я купувала оцей бізнес-курс по створенню курсів, таро. І там був стандартний, на якась там ціна, 700 чи скільки, я навіть не пам'ятаю. Потім професійний пакет і VIP-пакет. $1500. І я взяла найбільше. Я розуміла, що Там і доступ довший, і зізвони з майстром курсу, і з кураторами. Тобто ти маєш все. І я розуміла, що краще більше заплатити, краще навчитися, більше потім з того візьмеш. І я не шкодую, дуже радію з цього. І от королева Пентаклів так і говорить: не погоджуватись на якийсь мізер, на якісь такі пропозиції сумнівні, тільки на найкраще. Я сподіваюся, я вас гарно зарядила на день. Вперед, мої королеви імператриці, і імператори і королі! Покоряйте цей світ. Нехай світ прогинається під вас, а не ви під цей світ. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.